У Рівному пенсіонери за кілька свічок віддали майже 5 тисяч гривень. Щоправда, це не була благодійність. Стареньких ошукав невідомий. Днями аферист, який представився служителем церкви, підійшов до мешканця вулиці Грушевського, який стояв у себе у дворі. Перехожий дав пенсіонеру кілька свічок. Мовляв, придбав їх на прохання настоятеля. Почав просити у діда за них гроші, а потім нібито священик йому поверне.
Шахрай підійшов в дворі перед будинком до 86-річного пенсіонера, розповів про те, що йому треба свічки залишити для повернення священника певного, який забере і лишить гроші. І він сказав, що йому треба певна сума задатку. Коли він отримав 4800, він лишив пакет з свічками і пішов геть.
Люди зрозуміли, що їх ошукали майже одразу, зателефонували у міліцію, але від зловмисника вже й слід простих. Добре описати афериста не могли, бо не запам'ятали. Після того, що сталося, люди перелякані, не відчинили і журналістам.
За даним фактом, звичайно, відкрите кримінальне провадження. Працюють слідчі, складено фоторобот, який буде розповсюджений як і в засобах масової інформації, так і у всі міськрайвідділи і пункти дільничних працівників міліції.
Хто злочинець, міліціонери поки не знають. Ошуканих людей втішити ще не можуть. Кажуть, даний вид обману не новий. Довести вину афериста непросто, тому потрібно себе та своє майно берегти заздалегідь і не довіряти незнайомцям.
Люди наші довірливі, пенсіонери, вочевидь, взагалі довіряють і тому відчиняють двері, вірять, дають гроші, показують, де ці гроші лежать, і в результаті маємо те, що маємо. Тобто сьогодні міліція звертається і просить, щоб люди були дуже обачними, телефонували на 102, перевіряли документи, не пускали тих, кого не знають.